Мене звати Єгор Гордєєв, я український журналіст і амбасадор проекту Superhumans. Superhumans – це про велике розуміння інфраструктури, про нове розуміння філософії, простору тут. Ми не знаємо, що буде після війни, ми не знаємо, що буде після перемоги, але ми знаємо точно, що незалежно від цієї війни ми маємо вибудовувати новий діалог в суспільстві один з одним про інакшість. І це нормально. Війна стала таким абсолютним поштовхом для того, щоб це пришвидшити, а Superhumans фактично став таким інструментом, щоб це зробити цивілізовано і швидко. Умовно кажучи, сотні, тисячі людей, на яких буде зображена ця війна, в прямому переносному сенсі цього слова, мають продовжувати жити нормальним життям, повноцінним життям. Ми це маємо нормально сприймати, допомагати цьому, а ці люди мають правильно адаптуватися. Це про новий соціальний договір. Оце Superhumans, оце велика проблема, яка вирішується цим проєктом. Велика, глобальна, масштабна і головна. Коли ти розумієш, що є системність у проєкті, коли це не просто, наприклад, умовно кажучи, допомогти комусь або вирішити чиюсь проблему. Це коли ти бачиш, що це історія про системність, ти розумієш, що це історія глобальна. І ти хочеш бути частиною цієї системи. Ти розумієш, що це ґрунтовно, це надовго, це інвестиція в тебе, інвестиція в твою родину, це інвестиція в простір, в якому ти живеш. Таких проєктів небагато. І коли ти бачиш такий проєкт, ну, ти чіпляєшся за нього і готовий інвестувати все. Життя, час, натхнення, сили, емоції, все що завгодно. Тому що у нас, українців, багато страшенно таких емоційних поштовхів. Ми страшенно швидко, як сірники, запалюємося, але те, чого у нас не вистачає, це якраз тої системності. І я бачу Superhumans як велику систему, велику артерію, яка вибудує все. І психологічну сторону, і інфраструктурну сторону, і медичну сторону. Це нові нейрозв'язки фактично. Коли ти народився в Києві, живеш в Україні, ти фактично і працюєш вже плюс-мінус у тій іншій галузі, ти плюс-мінус всіх знаєш. Наприклад, з Олею Руднєвою ми не були особисто знайомі, але ми багато про один про одного чули. Типу, ми, знаєте, як кажуть, у Фейсбуці переписувались. От, десь приблизно так. І от Superhuman став фактично історією, де ми як це правильно сказати, розвіртуалізувалися. Фу, я це вимовив. Нас, знову ж таки, не так багато людей, які роблять системні проекти. От Оля Руднєва з них, і я страшенно щасливий, що вона це запропонувала, тому що, ну, це історія про масштабне розуміння. Я постійно думаю про внесок, який я можу внести. Я сподіваюся, що я так само системно бачу ту історію, якою вона є насправді, і я хочу робити те, що я вмію.
Я вмію розмовляти з людьми, я вмію бачити історії, я вмію масштабувати історії. І, відверто кажучи, я не знаю, я думаю, що фактично кожен сам з собою проговорював цю історію, особливо люди, які стикаються з людським жахом, це і журналісти, це і волонтери, і всі на світі. А чи впораємося ми взагалі з тим болем і з всім тим, що відбувається? А ти зрозумів, що проблема не є впоратись, абсорбувати, тому що люди сильні, вони в принципі, вони дають тобі те, що ти можеш сприйняти. А найскладніше – це ці історії трансформувати у якесь нове майбутнє, щоб все це було не дарма. Оце найскладніше. І я думаю, що проект Superhumans буде якраз про це. Це історії, які трансформують нас і всіх, кому про це розказуємо. І на прикладі конкретних живих людей розказують, як могло б бути, як цікаво може бути. Умовно кажучи, що інакшість – це нормально, що за 20-30 років ми будемо всі фактично суперхюманами. І це нормально. От, і я думаю, що оце те, що я можу привнести і допомогти.